Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купоці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Став чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить, ген на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить. Ген на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить. Небо глибоке засіяно зорями, що то за Божа краса. Зірки он миготять попід тополями, так одбиває роса. Зірки он миготять попід тополями, так одбиває роса. Ти не лякайся, що свої ніженькі босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна я, аж до хатиноньки, сам на руках однесу. Я ж тебе вірна я, аж до хатиноньки, сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар.